Вітаю воїнів!
Прозвали її снайперський гранатомет.
Я не знаю, як проголосувала Верховна Рада. Коли від'їжджав, вони третій раз намагалися поставити питання про військових. Я вважаю, що це аморально для верхов... народних депутатів позбавляти найкращих синів України, українських воїнів, право свого їх конституційного права обирати собі владу. Вони більш достойні, ніж будь-хто, щоб мати право обирати. Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. І я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати, щоб вони, можливо, ті, які роблять зараз найбільший внесок для захисту і забезпечення незалежності нашої держави, влада до них ставилася з шаною і повагою. А не отак зневажливо, коли, знаєте, ми сьогодні не приїдемо, за це я не хочу голосувати, ми там у владі чи ми в опозиції, ми не будемо голосувати. Це не про владу і про опозицію йдеться, дорогі мої. Це йдеться про шану до воїнів наших. Їх треба шанувати і владі, і опозиції. От зараз сиділи і розбиралися. Ми збираємося закупити десять тисяч тулупів. Один тулуп коштує сім тисяч гривень. Навіщо тулуп? Ти ні на нього, ні під нього бронік не одягнеш. Все це з сорок першого року в караул, коли виходили, я от відслужив срочну службу два роки, коли ходив в караул, надягали тулуп. В двадцять першому столітті тулуп не потрібен. Є сучасні технології, є куртки, є броня, є е, там, вже термобілизна, якої не було ще в сорок першому році. Ніякого особового і особливого статусу Донбасу не існує. Це все кремлівська і сепаратистська пропаганда. У мене прохання, не розповсюджуйте її. Існує особливий режим місцевого самоврядування на три роки. І він присвячений лише одному – виборам. Як нам провести вибори на Донбасі для того, щоб люди Донбаса, українці, обрали собі тих, хто може їх представляти для вирішення їх же проблем.